Дисклеймер, звук може трохи відсилати відео і можуть бути шорохи. Приємного перегляду. І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Тіртиска. І сьогодні зі мною. Зла, і а, сьогодні не. в нас будуть гонки. Як ви бачили по назві відео. Сьогодні будуть епічні гонки, будуть. Гонки будуть, якщо на п'яти картах. Тепер нарешті велике відео можуть. No. No. E, Слово Влад Цінка, як твої емоції. там... Що ти, як думаєш, хто виграє? Добре. Я думаю, відео з кльовий. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Ну no, короче, хе Коротше, бляха. Давайте. Начинай Блях, я пришл ты костер! Добре, починаємо. Так, и на, на картах мы будем здражаться. Зараз у тут 2 будет. У ту дво фотки. На яких картах мы будем А на яких машинах? Коше, мы будем на машинах на першому ранге. Коротше, у нас буде по 5 гонок і 5 різних карт, які ви вже бачили. У нас буде по 3 круга. На першій карті, хто перший зробить 3 круга, той виграв цей раунд. Хоч її, зві правила, поняли. І ми починаємо, ну, давай. На 1, 2, 3. Але ми можна использувати нітро і виїжджати за цього фігу. You're No. <проб> так, Владік по моїй тупості. Крім не, мої, не моїй тупісті я виграв, але Владик в першому раунді виграв, тому йдемо до другого. А другий раунд буде на карті Рейс 2. Зараз перехід. Імбові ще збере. Так, о, так. Вон. Так, ось так вот. Дипер хід. Так, і ось ми вже тут ми вже о, на цій так, карті. Так. Ось, ми тут її трошки деталізували, а потім mm -hmm. ви видите аж там вот там, всяке прикольне. Давно no. стартуємо. Добре, давайте запустимо. відео. Да. Так. Раз, два, три. Chicken with the chicken up in my mouth, eating hot, riding around, searching for a gold boss. Shouldn't violate it. By, baby, now I'm gonna fuck this in the boss. Добре, ідемо до іншої карти. Йдемо. Я програю. Ми вже на третій карті. Це ось так. така от карта Рейстрек Track 1. Як нас ну, це називає? Та пофіг якось. Прин -прин -прин. Сама э, маленька і легка. Так, так. на яких машинках будемо? буду Великі. Маличі. Давай на голень. Живульці? Жигулі. Ні. давай на Ні, на які оленях? Ну давай на жигульці. На жигульці? на жульць. Або можна на... Так на якие кавасаки. Кавасаки, как у і И стрипер. Там де то и касаки. Выбатиска. Вы батиска. Давай. Окей. Кастриоля. И касс поломана машина. А ми это в Лил В смысле? Ой, право, чули. Прямо. Я целофан. Бля. Белые голосы. Белые косы. Белые косы. да! Это белые козы, белые козы, <реком> <Куда? реком> снег и морозы, белые козы. <реком> белые <Белый>, не. <реком> да, давай, куда ты стоишь? На какую машину? Ту? Окей, я ту. Давай, раз, два, три. <глузь> а, стоп, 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 стоп. Ч на... Я не можу біхати. Ай, трошки вперед. Тоже трошки піки тут вперед. Ой! Я. Я, я. еду еду. Тут три кола, як завжди. Але нетру не можно использовать. Назад іди, там де я. Вот я не увидел тебя, да. Две назад там да я. Иду. Давай. Раз, два. В <плес> <три. плес> смысле? <плес> Раз, два, три. Три. Я цела. Она Йопта. Знову? Знау. Чунгук. Ну, вс. Перше коло є. А -ма, я вырезаю все! Куда? Ой, офигенно. Я просто я перевернулся. Я врезал. Да я ему еще черный экран. У Владика технические, шоколадки, так что продолжаем. Ты же Два? Два, три. Угу. Вот это <свеч> так. Вот а это. Там. Бляха. Все. Бляха. Все-таки. Я вырезался. Oi Ô, yoma. Bora, Oi, deixa odne. Ô, Tu Ela, sobe na moto da mãe pinadinha, jogando o cabelo, ela toda lindinha de short, eu curto os amigos, tá vendo? Que ela tá de marquinha. E, novinha tá na vinha delícia. Ela tá de marquinha de fita. Ela nossa da minha Baba cabeça. Tá abaixada, né, é Tá na vinha delícia. На який машині буде? Четвертый раунд. Э, на машині? Угу. На який? Ну не знаю, не знаю. Бедмоби, може. Камаз. <laughs> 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 <гум> не, на камаз то нет. на кис новый може. Но yeah? На Чивот? Добро, да. давай. <гум> Ты маешь такой? Маешь. Я целая фан. Куда, куда, куда? Сюда, куда, куда, куда? Сюда, сюда Вот так. Блякочка. Все, мы выбрали машину. карты программы. Добро, раз, два, три. Эти карты... Э... Да, да, да. А то... я, я не понял, что я программу. Я вроде бы выиграл эти карты. Да, ты да. О, Что за кем? Да, Ela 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 sobe na moto da mãe pinadinha, jogando o cabelo, ela toda lindinha de short e o curto, os amigos, tá vendo? Que ela tá de marquinha. E, e tá na vinha delícia. Ela tá de marquinha de fita. Ela nossa da minha cabeça. Da é tá começando é lépido. Tá na vinha delícia. Ela tá de marquinha de fita. Ela nossa da minha cabeça. Da é tá começando é lépido. Tá na vinha delícia. Ela tá de marquinha de fita. Ela nossa da minha cabeça. Patrocina putaria, não, não, não deixa fora. Só não pode abusar do meu malandro, Só não pode abusar do meu malandro, Só não pode abusar do meu malão. Tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Então vem jogando mulher. então vem jogando mulher. Vem devagarinho com a cheia. Ela, ela sobe na moto da mãe pinadinha, jogando o cabelo. Ela toda lindinha de short. Eu curto os amigos, tá vendo? Que ela tá de marquinha. na e, e, tá, vinha delícia, ela tá de marquinha de fita. Ela nossa tá, da minha cabeça. Da cabeçada, ela é pica. Eita vinha delícia, ela tá de marquinha. Uh, que escada, vou levar. Que escada, que droga, legal. Não sei, é 2-2, я представлю камбэксус. Добре, давай. І зараз їдемо до останньої карти. Mm -hmm. Давай. Я твій тато. Добре. <laughs> <laughs> я твой папа. <laughs> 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 Полетів в... на самрі. Я, я під'їхав. Так, фух. Вроді буду летів. Я цела фан. Я переїхав туди. Я тут ага. я на старті. Старт. Старт. Ага, о как. Добре. На якій машині їдем? Туалет-мобіль. На який можна було би поїхати? П'ять цела. На який, наприклад? Бэдмобиль можна. На Бэдмобиль. Ну, а Бо давай можна на шимпанзин. Шимпанзини, бананини, тум-тум-тум, сахур. Давай на... На чём? Скажи, какие знаки можно. В школьном автобусе? А вон ні, ну не поворот. Ну я пропоную на бедмобиле. Я пропоную на бедмобиле. На Lamborghini. Lamborghini, покажи-ка. Не кашу, покажи, жовтый каче. Який номер? Тридцатый. А. А, тридцятий, це. Добро, идем на ламбургині. Раз, два. Ela, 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 ela sobe na meu moto meu, da mãe menadinha, jogando o cabelo, ela Me toda de fundo Só que eu corto os amigos, não, tá vendo? É... E ela tá de marquinha, é... Eita tá na vinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela sai é... da é... minha da vou cabeça, dá cabeçada, ela é peça, Eita na vinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela sai da minha cabeça, ela é peito, entra na vinha vou... delícia, ela tá de marquinha de fita, ela sai da minha cabeça Patrocina a putaria, não, não deixa fácil. Só, só não pode abusar, do meu maluco. Só, só não pode abusar, do meu maluco. Só, só não pode abusar, do meu maluco. Tem, tem, tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Talvez então jogando mulher, talvez então jogando mulher. Vem devagar, com a xereca. Ela sobe na moto da mãe piradinha jogando o tá, tá. cabelo, ela toda linda, os pontos amigo, tá vendo? Que ela tá de marquinha. Ela tá de marquinha e... de pizza. Ela não, ah, não, não da com a cabeça Ela tá Ela não da Você de é de cabeça. cabeça Ela tá da cabeça. Patrocina putaria, não, não deixa falar. Só, só não pode abusar do meu malão. só não, só não pode abusar do meu malão. só não, só não pode abusar do meu malão. Tem, tem, tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Então vem jogando mulher, talvez então jogando mulher. Vem devagarinho com a xereca. Ela sobe na moto da mãe pinadinha, jogando o cabelo, ela toda lindinha de short e eu curto os amigos, tá vendo? Que ela tá de marquinha, Eita tá na vinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela nossa tá da que minha que cabeça, dá tá cabeça, tá cabeça. cabeçada, ela é bicha, tá na vinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela nossa tá da minha cabeça, então da posso. cabeça ela é bicha, tá na vinha delícia, ela tá de marquinha de fita. Patrocina putaria, não, não, não deixa falar. Só, só não pode abusar do meu maluco só, só não pode abusar do meu malota. Só, só não pode abusar do meu tem, tem, tem que ser trabalho lindo pra ficar legal. Então vem jogando mole, Tão vem jogando mole. Bem devagarinho com a xereca ah, ah, ah. Ela, ela sobe na moto da mãe pinadinha, jogando o cabelo. Ela toda lindinha de short. Eu curto os amigos, tá vendo? Que ela tá de marquinha. E, e tá na vinha delícia. Ela tá de marquinha de fita. Ela nossa da minha cabeça. Dá a cabeçada, né? Tá na novinha delícia. Ela tá. Ta... Yo, eu vou dar tempo, hijo. Minha, eu tô. Não, as piadas de carta. Vixei a apricona. Ela tá achando as bullyprostes a ruber. Якось не було ми имба от зараз имба. Отакі от відео вийшло, я камбек у нас 2.032. Залі камбек імба получився. Так що, друзі, з вами був я ті Завтра відомо. Танцюй. Так, Шо, ти на мене пушку добра, uh -huh. І от таке у нас получилося. Підписуйтесь на наші канали і... Якісь там материалы, може, якісь тут будут отдельные материалы. Я то выложу в телеграм канал. Что ты робишь? Маша. Бляха, кто закинул дымовуху? Классно мы закінчили. Бляха. Давайте уже зарубленно буде. Добро. Я виходжу. Стоп, привіт. что там? Ресыте! Кто ты такие? Ааа!